Дівчатка, всім привіт! Починаю новий влог. Я почала знімати аж після обіду. Зараз готую я вечерю. На вечерю готую я котлетки. Тут в мене фарш, цибулька, картопля, одне яйце та спеції. Ось в мене вже смажиться. Та буде в нас гречка. Гречка та салатик. От, і мені так дуже сильно захотілося кави. Тому зробила каву, зараз поп'ю і буду це все доготавлювати. Женя вже з роботи прийшов, потім трішки пізніше вже будемо вечеряти. Усім привіт! У нас вже наступний день.
Угу.
Зібралися ми їхати на ринок, тільки виходити, і почалась повітряна тривога. Ми сиділи, сиділи, чекали, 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 потім вирішили все ж таки вийти, начебто все тихо. Тільки сіли в машину і вже виключились цей відбій.
Відбій зараз якраз.
Да. Тому зараз будемо їхати на ринок на великий, будемо шукати яблука зелені для зефіру, тому що в мене жодного яблука зеленого вдома нема, нема з чого готувати зефір. От, тому що ми коли поверталися, зустріли, в мене були яблука, я везла з Одеси, от, і коли ми їхали, ми зустріли військових, і ми ці яблука віддали їх просто так, да, пригостили, зупинилися.
Пригостили. Зефіром і яблуками.
Так, в мене був зефір, і ми їхали, кажу, давай зупинимося, хлопцям віддамо. Тому ми віддали зефір, все, що в мене було, і кажу, давай ще віддамо яблука. Хлопці були дуже раді, дуже приємно, так, подякували ми їм.
Я сказала, що Україна героям слава.
Да, і Сашулька, да, ще їм ні, вони сказали «Слава Україні», а Саша відповіла їм «Героям слава».
Молодець.
Вони такі, клас, да.
Героям слава. Дуже задоволені були, махали Сашки рукою.
Да, от, коротше,
Бо то ж наші захисники, да, доць?
Сашулька, скажи всім привіт. Привіт. Ця пов'язка в неї із-за чолки, вона лізе їй на очі. Вона цю чолку прибирає, цей чуб, да? Коротше, щось з пов'язкою нам щось не дуже. Ну, да, заважає.
Заважає, да?
В шапки не дуже, в шапки спекотно. А от без шапки ще холодно, тому пов'язка. А пов'язка її за цієї чолки, вона їй лізе на очі. Не знаю, може треба якось заколочками трішки підзакалувати. Коротше, ми їдемо. Їдемо, сподіваюся, що на великому ринку ми знайдемо яблука, тому що в ближайших магазинах їх просто нема. Звичайні яблука є, а так їх нема. Тому будемо шукати. Сподіваюся, знайдемо. Але треба ж сюди ще зайти.
Ага, на радіоринок, да.
На радіоринок тут Жені щось для колонок щось потрібно.
Тому дивимось, яблуки, до речі, ми знайшли. Але будемо нас... Кажу, що яблука ми вже знайшли. Да, на зворотньому шляху треба буде купити. Ще треба купити редиску. Хочемо салатик зробити. От такі ціни 60, 70. Огірки дорожчі на ринку. Ми бачили по 110, а в АТБ 92. Так, зелень, капуста, помідори так само на різні ціни.
Зачекай, доць.
Так, зараз щось треба подивитись. Отут давай, може, ось візьмемо. Ось таку.
Ну, хоч таку, да.
Помідорки, вон, бачите, по 110 і цей 120. Перець туди.
Ага.
Угу. Що ви бачите перед собою, це скарб просто <laughs> на зелені яблука. Да, Сашуль? Клас. А Сашульки, скаже, мені потрібні червоні яблучка. Яблука різні ціни по 28-25 за кілограм.
От тебе дядя пригостив, да? Дяді, подякуй.
Ну що, ми вже повернулися додому, заїжджали ще ми у Сільпо, в Єву, в Аврору заходили. У Сільпо дуже гарна ціна на яйця, тому взяли 3 десятка. Ти помила ручки, доці? Де ручки мий? Так, в Єві ми взяли рідке мило сюди на кухню та освіжувач повітря. Так, потім ми заходили в Сільпо, взяли ось такі батончики, дуже було цікаво їх спробувати. Ми ще їх не купляли ні разу. Далі взяли молочко. Далі взяли ось такий лаваш, хочу зробити шаурму. Шаурму. Так, потім взяли ми ось таку курку велику в Сільпо, вийшла вона на 188 гривень. Ще взяли ось такі сосиски, полюбляємо ми їх. Саме м'ясна гільдія. Дуже смачні, нам подобається. Так, далі ми взяли ось такий туалетний блок. Це в Аврорі ми купляли. І ось такий ще шкребок. Треба мені почистити чайник. Це пакети, а це, що ми купляли на ринку. Взяли кріп 400 гривень за кілограм. А от цибулька, я не знаю, скільки коштує. Там насправді різні ціни були і по 10, і по 20 гривень. Взяли на вагу. Потім взяли такі смаколики. Женя захотів Це баклажани, такі, знаєте, мариновані, та корейська морковка. Це все нам вийшло на 130 гривень. Корейська морковка піде для шаурми так само. Так, і взяли ж редиску. Редиску це ми будемо робити салат. Так, я нікуди не пропала. В мене просто сьогодні день прибирання. День прибирання. Сашулька тут чаклує, да? <laughs> Мама прибирає. От якби б так легко було б, все раз так махнув чарівною паличкою, і все було чисто.
Абракадабра, я можу.
До речі, у нас з'явилися ось тут колонки. Ось одна, ось друга. Це Женя полюбляє слухати музику, він давно мріяв про ці колонки. І він собі їх купив. Ось так це в нас тепер тут виглядає. Тут, бачите, він тут слухав, поки нас не було. Він включав, до речі, вони так дуже гарно грають. Оце його таке, знаєте, хобі. <laughs> У нас тут тепер ціла колона всього. Так, ціла колона. Вийшли ми з Сашулькою прогулятись. На вулиці нарешті немає дощу. Погода гарна, сонячно, да? Скоро зовсім буде тепло.
Ой,
Давай, давай потрошки. Взяли з собою крейду. Ой-ой-ой, обережно, доць. Да, тут дорога така щось не дуже.
бачиш?
Еч, підожди, мені не дуже зручно.
Ось. Десь.
Оп, так, поїхали.
Я тобі трішечки не помогла.
А, ти мені? <laughs> Не я тобі, а ти мені, да? Давай, потрошки, давай. Оп, молодець. Коротше, вийшли ми гуляти. Прогуляємось трішки, да? Ну що, ми вже повернулися додому. Зараз в мене перерив на каву. Погуляли ми на вулиці, гуляли ми десь хвилин 40, десь так. Ой, що я наробила каву, молоко. <laughs> Женя вже з роботи прийшов.
Да.
От, ми погуляли, було дуже-дуже класно, хвилин 40 гуляли, зустріли подружку, з якою Сашулька гуляла. І знаєте що, я ж трішки розхвилювалася, розплакалась так трішечки, знаєте, коли діти друг друга зустріли, там вони біжали, вона біжить, Сашка каже: Софія, вона Саша, і вони так обнялися, так класно вообще. Зустрілися, давно друг друга не бачили. От, і ми гуляли біля будинку, вони гуляли, там Сашка на велику, Софійка каталася на самокаті, і повітряної тривоги не було. І пролунав дуже гучний один вибух. Ми так Ну, не кричав ніхто, так злякалися, швидесенько дітей під себе і побіжали додому. А Софійка в нашому будинку так само живе, тільки не в нашому під'їзді, а далі. От, і ми швидесенько зібрали дітей і побіжали додому. Добре, що було тільки один раз. От, прийшли, поїли, потім вже сталося відбій повітряної тривоги, зараз знов повітряна тривога. Коротше, будемо сидіти ми вдома. Вдома це пообідали, Женя вже прийшов з роботи. Мені зараз захотілося попити каву з молоком. І я ось з вами розмовляю, взбиваю, гляньте, як взбилася. Ой, взбилася, гляньте, як піна, наскільки. Я навіть і не знаю, як я сюди зараз буду каву наливати. От, але дуже хотілося з пінкою. Нас пригостили шоколадкою. От, зараз буду пити. Так, ну що я вам хочу сказати? В мене кава влізла, гляньте. Але трішки-трішки тут, бачите, <laughs> поверх пінка вилізла, але то нічого, зараз вона осяде і все буде добре. Сидимо ми, значить, хочемо з'ясувати, як треба правильно грати в гру.
А ти поклав ще таку.
І щось ми, <laughs> я спочатку хотіла сама розібратись, але думаю, ні, щось для мене це дуже важко. Так і Женя сидить <laughs> так само недалеко від мене.
Дуже важко.
<laughs>
<laughs> Я читаю правила.
Каже, щось якось. <laughs> Сидимо.
Ну, понятно.
Тут що, це не просто гра, знаєте, хоча гра
Тут ще й кубик є. Ви грали в карти з кубиком?
фортуну, щось ми якось не знаю.
Фортуна.
Щось дуже важко. <laughs> Щось дуже важко. Нічого, може, розберемось якось.
Ну що?
Просто невідомо, як ходити. От ти начебто ходиш, тут ще бали якісь, тут ще і кубик, і ще...
Можна по кольору бити, чи можна, чи треба, ну, по балам бити.
Угу. Ну, да, ну, я, коротше, нічого не... Так, інструкція є, так ми інструкцію не можемо зрозуміти. А дитина сидить, чекає, поки ми <laughs> докумекаємо.
А ну, винеси.
Я зараз готую вечерю, буду готувати салат. От в мене редиска тут є. Дуже зручно, коли є ось такий комбайн. Дуже швидко це <laughs> виходить приготувати такий салат. Буду ще додавати до редиски варене яйце, цибуля, сметана, сіль і все. Такий смачний салат класний буде. А потім у нас буде рис, готується. Та ось тут я вирішила зробити швидесенько курку. Спочатку я її трішки підсмажила і просто так склала в кастрюльку, додала цибульку, моркву, Перець горошком, лавровий лист і трішечки водички. І все, і вона в мене тушкується. Хотіла спочатку поставити в духовку курку, а потім думаю, це так буде довго. Думаю, не хочу. <laughs> Просто поставлю тут. Зараз швидесенько воно звариться, буде все добре. Так, тут же ж я вам покажу зараз однією рукою. Отак зажимаю. Бачите, і все готово. От, вона така невелика, ця редиска, тому я її навпіл не розрізала. От, зараз ще докручу і будемо їсти. Все ж таки сьогодні пішли ще трішечки прогулялися разом з Женєю. От, і заходила в магазин, Сашулька захотіла банани. Купила я банани. Банани у нас по 65 гривень. Ну, тут поруч біля нашого будинку. От, і там був ось такий сир кисломолочний. 200 грам 23 з копійками. Український, він по акції. Тому взяла 4 такі упаковки. Хочу закинути в морозилку і нормально буде з ним все. І захотілося мені ковбаску взяти шинкову. Шинка філейна, варена, богодухівська якась. Ось скільки вона вийшла. Ну, начебто така, знаєте, непогана. Ми коли заходили додому, у нас тут котик живе. Я так щось руку опустила вниз, іду з цією ковбасою, він чуть не надгриз мені цю ковбасу, уявляєте? От, зараз вам покажу, яка ковбаса. От начебто така, бачите, м'ясна, пахне начебто нормально. Сподіваюсь, буде смачна. І все. Все, що ми купили.
For all time's sake. As time goes by. It's been a long time. For all time's sake.
I don't know what you mean, Miss Ilsa.